Моя бабуся сьогодні заявляє, що кордони будуть з Польщею закривати. Чи це правда, чи ні? Сьогодні ми про це поговоримо. Також я підійму тему відповіді сьогоднішньої президента Польщі Кароля Навроцького відносно, знову ж таки, тих дронів, які прилетіли вчора. 17 із них уламки вже знайшли. Чи були вони з вибухівкою, чи без, ми також про це дізнаємося, тому підпишіться, щоб це не пропустити. Третє питання – це стан мого здоров'я, як проходить моє лікування. І четверте, чи буде в Польщі війна. З вами Сергій Пех. Я все менше випускаю відео на Ютубі, і це не просто так. Це тому, що я ціную ваш час. Якщо ви любите це, вам це подобається, втисніть вподобайку, підпишіться на канал. І найголовніше, 14 вересня в Гданську пройде фестиваль українського борщу Gremi Борщ Fest. Łąka Barbary, 14 вересня, початок о 12, кінець 19 година вечора. І якщо вам не байдужа доля України та ви хочете внести свій вклад для допомоги Збройним силам України, то ви обов'язково повинні прийти, тому що, по-перше, вхід безкоштовний, по-друге, ви зможете скуштувати дуже багато різноманітних українських страв, і, по-третє, українські пісні – це те, що найбільше об'єднує українців за кордоном. Деталі ви знайдете в описі. Давайте, друзі, напевно, розпочнемо з мого здоров'я. У мене позитивний результат, позитивний тест. Ви зрозуміли на що. Так от, я хочу вам сказати, що 39 температура у мене була, 37,9, 37,1 станом на зараз, от в цю хвилину. І болить горло дуже сильно. Четвертий день сьогодні проходить моє, знову ж таки, захворювання. Ну і я постараюся до Гданська виздоровити. Тому, друзі, тримайте кулаки. Скажу, лікуюся я тільки ібупрофеном, дуже багато чаю і багато води. Звісно, цей рецепт порадив мій товариш Юра, якому я дуже дякую, тому що він також мав, як то кажуть, досвід. І взагалі, дуже багато вже таких захворювань, але знаєте, що я помітив? Люди бояться говорити про те, що в них це є. І бояться чому? Тому що бояться втратити роботу, бояться не заробляти кошти. І чи це погано? Ні. Раніше цього не можна було зробити, тому що тести були обов'язкові. Тому маємо те, що маємо. Давайте, друзі, перейдемо до того, що ще я вам хочу описати, що коли я відвозив сьогодні дитину до przedszkola, я помітив, що біля нашої, знову ж таки, військової частини, тут недалеко, то недалеко Баліце, так дуже багато машин було біля військової частини. Тобто всіх мобілізували. Ви знаєте, що десь до 6 годин в деяких воєводствах мобілізували всіх, запросили військових, тих, що військовозобов'язані, а в Кракові до 12 годин. І вони всі з'явилися. Коли ми поверталися зараз, то вже було машин менше. Тобто Польща до чогось готується. Плюс я сьогодні чув в Познані, також вже приготовлюється до того, щоб набивати запаси їжі і води. Не знаю, чи ви чули це по радіо, чи ні, я передаю те, що я чув. Кароль Навроцький сьогодні заявив про те, що Це була провокація з російської сторони тих дронів, які прилетіли, але я вам хочу задати одне питання. Позавчора Кароль Навроцький заявив про те, що польські війська не будуть, знову ж таки, брати участі в Україні. І тут на другий день дрони. Тобто мені здається, що це по-любому провокація. І для того, щоб підставити Україну. Бо якщо ви зараз почнете, дорогі друзі українці, які несвідомі, читати пабліки різні, де проводили соціальні опитування, де заявляють в заголовках, що Польща виступає на першому місці в тому розумінні, що вони думають, що це українці спровокували і ці дрони послали. Хоча я думаю, що це безпосередня провокація, адже також дрони летіли і зі сторони білоруської. Хтось там заявлятиме, що Білорусія повідомляла Польщу. Ну і що? Та як вона дозволила, щоб ці дрони там летіли через Білорусь? Все так дуже затягнуто. Це велика політика. Але я буду вас про це повідомляти, інформувати, як тільки щось дізнаюся. Чи буде в Польщі війна? Це питання мені задають після того, як дрони прилетіли, дуже часто. Я вважаю, що ні. Хоч не є військовим генералом, це моя особиста думка, тому прошу її розділити. Чому? Тому що Польща, знову ж таки, це буде як додаткова виснажлива критерія для недобросовісного сусіда Росії з маленької букви. І Путлер, він прекрасно розуміє, що якщо розкидати свої, знову ж таки, точки кругом, то буде дуже важко вести все. Але чи це так, чи ні, важко сказати. Тому я хочу наголосити, друзі, що якби війна дійсно була, то про неї взагалі б ніхто не говорив. А так зараз всі наповну говорять. Тому хочу сказати, що заспокійтеся, валізку собі складіть, я теж собі складу. Скажу, що візьму з собою. А чому складу? Тому що в мене двоє маленьких дітей. Дружина моя не працює і вона точно не прогодує мою сім'ю. А якщо хтось буде мені заявляти на фронт, ну то давайте скидуйте мені 100к в зелених, тому що стільки десь потребує моя сім'я на 2 місяці. Ось. І стільки мені вистачить для того, щоб я прийняв свідомий, можливо, крок. Я жартую, звісно. Я не прийму від вас жодних грошей. <clears throat> Я привик заробляти гроші сам. <laughs> Доця кричить, jestem cicho. Все, на цьому все. Ви що думали, що я далі щось буду говорити? Ні, війни не буде, тому в Польщі принаймні. І в Україні все закінчиться. Я глибоко і сильно в це вірю. Ви зі мною, друзі. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть 5. Я просто хочу вам вдарити 5, але не можу, бо ви по другу сторону екрану. Але ви молодці, ви круті і тримайтеся, бережіть своє здоров'я, бережіть свою сім'ю. Хто б що там про вас не говорив і не думав, кожного в нас доля різна.
Тому треба не ображатися на те, що хтось там про нас щось пише, тому що в нього може бути ситуація тяжка зараз і йому важко. Тому я не ображаюся і на тих, хто мені хейтить, окрім ботів. Боти, ви падлюки, але ви і так того не зрозумієте. Тому всім па-па.